По Мінським угодам Донецький аеропорт був принциповою точкою, яка мала забезпечити відновлення української влади на значної частині території. І атака на Донецький аеропорт була пояснена і спрямована, і великі жертви, які сепаратисти і терористи поклали для того, щоб взяти, це була мета одна – не виконувати мінські домовленості. І для нас було насправді, і це відчуває кожен кіборг, який знаходиться в Донецькому аеропорті, що це має принципове значення для України, для забезпечення виконання всіх, без виключення, пунктів мінських домовленостей. Взимку там ще важче. Але уявити, труднощі зростають, а кількість бажаючих піти на захист Донецького аеропорту зростає. Там сто відсотків людей, які з, е, написали заяву, ну без заяви, саме, саме захотіли туди прийти.
Да, все добровольцы.
Нікого е, штучно під примусом туди не направляють. І для мене було великою честю, коли мені е, мій радник е, е, Бірюков Юрій привіз від десантників сімдесят дев'ятої бригади ляльку. Ляльку з дьюті-фрі шопа Донецького аеропорту, яка є талісманом. І от вони зібралися і передали мені ляльку в обмін на там, тепловізори, які ми в рамках благодійної акції передали нашим кіборгам, які вже в першу ніч забезпечили ефективне враження атаки сепаратистів, які вони планували здійснити вночі. Але насправді, дійсно, Донецький аеропорт продемонстрував, чого варта і на що здатна українська армія і українські збройні сили. Дійсно, вони захоплювали сепари і четвертий поверх, і захоплювали підвал, але завжди українські воїни вибивали їх і звідти, і звідти. Завжди бойовий дух був на висоті, і завжди ми знали, що якщо в таких умовах українська армія вміє перемагати, то перемога точно буде за нами. Я думаю, що мною підписаний сьогодні указ про нагородження великої групи бійців, які беруть участь в обороні Донецького аеропорту. І я думаю, що Донецький аеропорт буде, буде символом української міцності українських армій, українських збройних сил.